Якщо ви досі шукаєте насправді дієву стратегію заробітку коштів на трейдингу кожному новачку, то це відео саме для вас, оскільки в ньому я продемонструю вам індикаторну стратегію, де, використовуючи один індикатор, правильно можна заробляти великі кошти. Мова піде про індикатор Кельтнера, котрий був створений Честером Кельтнером ще задовго до того, як я почав торгувати на ринку, але він працює досі. Завдяки ньому на графіку можна одразу бачити рівні підтримки і рівні супротиву, відповідно ним відкривати угоди. Я не буду довго говорити, а одразу приступлю до діла. Першим ділом, що ми з вами маємо зробити, це одразу включити 30-секундний таймфрейм, оскільки торгувати я буду саме на ньому. Наступне — це обов'язково свічний графік. Виставляємо тут свічки. Далі обов'язково треба обрати сам індикатор, з допомогою котрого ми з вами і будемо торгувати. Він знаходиться у нас ось тут. Для цього беремо, натискаємо на одну кнопку і обираємо його тут. Keltner Channel. Натискаємо сюди і змінюємо деякі параметри. Перше, це змінюємо множник. Замість одного він має стояти у нас на двійці. Після чого змінюємо колір середньої лінії, тобто ось цей колір middle. З вами ми маємо змінити на абсолютно будь-який, я собі поставлю синій, тому що він має відрізнятися. Бачимо з вами, що індикатор додано на графік, і вся його суть, як я сказав, заключається в тому, що він відокремлює нам рівні підтримки і рівні супротиву. Нижня, ось ця червона лінія — це наш рівень підтримки. Коли ми доходимо до нього, ми маємо відкривати угоду вгору. Верхня, тобто ось ця зелена лінія, це наш рівень супротиву. Коли ми доходимо до нього, ми маємо відкривати угоду донизу. Наша синя лінія, котра йде по центру, це лінія, котра зображує нам загальний напрямок руху на графіку. Все, що з вами зараз ми маємо зробити, це знайти ситуацію, де графік знаходиться максимально в притірку або до червоної, або до зеленої лінії. Після чого відкривати угоду. Але ж питання, на який час експірації входити в угоду? Пояснюю. Час експірації ми підбираємо напряму від таймфрейму. Коли таймфрейм у нас 30 секунд, ми відкриваємо угоду на 1 хвилину 30 секунд. Тобто все максимально просто. Час експірації завжди ми помножуємо на 3. Я думаю, тут все зрозуміло. Ось ми з вами бачимо ситуацію на валютній парі USD-PHP. Все, що ми з вами можемо тут зрозуміти, це банально наш рівень супротиву, до котрого зараз ми з вами підійшли. Рівень супротиву відокремлюється знову ж таки за допомогою індикатору Keltner Channel. Ми бачимо дану зелену лінію, бачимо, що підходимо доволі близько до неї і одразу відкриваємо угоду донизу. Час експірації, як я і сказав, X3 від таймфрейму, тобто 1 хвилина 30 секунд. Дивимося, як ми будемо з вами відпрацьовувати.
Бачимо, що у нас закінчується вже наша угода, і зараз ми забираємо по ній прибуток. Тобто, інвестуючи 4 тисячі гривень, ми забрали профіт у розмірі 7720 гривень. Як на мене, це насправді дуже-дуже непоганий результат. Але ж давайте переконаємося в тому, що стратегія відпрацьовує насправді дуже добре. І зайдемо в ще одну, можливо, дві угоди в цьому відеоролику. Для цього ми банально переключаємося між всіма валютними парами і шукаємо найбільш гарну ситуацію, в котру ми з вами можемо зайти. Бачимо, що зараз по євро СГД з вами ми підійшли до нашого верхнього кордону, тобто до нашого рівня супротиву. Навіть трошки пішли за нього. Бачимо, що, можливо, це не ідеальна пара, оскільки є моменти, коли волатильності у нас взагалі немає. Але думаю, що це не буде погано відображуватися на нашій угоді. Тому ми відкрили угоду у напрямі донизу, враховуючи те, що зараз підійшли до рівня супротиву. Одразу кажу наперед, друзі, якщо ви отримуєте мінус по угоді, а таке може бути, тому що я не якийсь інфоциган, і я не буду вам розповідати, що я знайшов якусь стратегію без поразок і без мінусів. Такої стратегії банально не існує. І ці мінуси, знову ж таки, ви маєте перекривати подвійною сумою. Особисто я, якщо перша угода заходить в мінус, то в другу у мене вже сума інвестицій збільшується у 2 рази. Ви можете робити так само, і неважливо, яка у вас сума інвестицій. Будь то 100 гривень, будь то 1000, будь то 100 тисяч гривень. Я з 4 тисяч роблю перекриття на 8 тисяч гривень, якщо є на це потреба. Якось так. Думаю, з цим зрозуміло. Лишається 0 секунд, і ми з вами забрали мінус. Таке буває, знову ж таки, мені нема на що вам брехати. Я демонструю вам все так, як воно є, оскільки я не продаю вам ніяких курсів, платних каналів, платних прогнозів і послуг. Я роблю це все на абсолютно безкоштовній основі, тому демонструю вам ситуацію такою, якою вона є насправді. Зараз я отримав мінус. Відповідно, як я і сказав трошки раніше, в наступну угоду я інвестую подвійну суму. Входячи в угоду по валютній парі USD PKR на OTC котируваннях, дивлюся і бачу ту саму ситуацію. Ми бачимо нашу червону лінію і бачимо, що ми підійшли доволі близько до неї. Тому я відкриваю угоду у напрямку вгору з таким самим часом експірації, тобто 1 хвилина 30 секунд, оскільки таймфрейм у мене знову ж таки 30 секунд.
До завершення угоди лишається буквально одна секунда, і по ній ми забираємо з вами прибуток. Плюс ще 7720 гривень виплати, ми отримуємо їх двічі. Тобто за першу частину, скажімо, нашої угоди ми заробили з вами прибуток 3720, і за другу угоду так само. Знову ж таки, коли угода заходить в мінус, я роблю перекриття. Якщо ви слідуєте моїм вказівкам, можете робити так само. Як я бачу, ця стратегія працює насправді дуже добре. І знову ж таки, враховуючи весь мій досвід, я не буду вам давати якийсь поганий інструмент, тому що ви можете передивитися всю мою історію каналу і зрозуміти, що репутація у мене насправді на рівні. 7160 гривень чистого прибутку я заробив за цей відеоролик. На мене це насправді топовий результат. Якщо ви не будете і навіть не спробуєте використовувати дану стратегію, ви насправді втрачаєте ще одне джерело заробітку коштів на трейдингу та й в інтернеті в цілому. А якщо ви хочете отримувати більше такої інформації, більше актуальних стратегій, більше безкоштовних сигналів та навчання по трейдингу в цілому, то я вас запрошую до свого телеграм-каналу. Посилання на нього буде в описі даного відеоролику, там ви знайдете суперкорисну інфу по трейдингу і ком'юніті трейдерів українців, котрі кожен день заробляють кошти на ринку. Сподіваюся, мій телеграм також буде корисним для вас, як і цей відеоролик. Друзі, бажаю всім всього найкращого. На зв'язку, як завжди, був Захар. Всім до побачення.